Добрий вечір, шановне панство. Дав я вечеряти нутрій. Зараз я дав не так, як завжди даю, бо я першим даю соковиті корми, а потім даю гранулу. Я зараз вирішив, так як вони дуже хочуть їсти, я дав їм гранулу, думаю, бо вони так як наїдяться соковитих кормів, то гранулу потім порозкидають. Ну, але зазвичай вони потім її, напевно, позбирають. От. Бачите, тут місця типа нема, вони ще не мають кожного свого місця. І кожний займає місце, де може. В принципі, можна сюди прийти, вони з часом то навчаться, стануть два рядочки. Бачите, старші вже привикають і стають на своє місце, щоб їсти. А з часом вони будуть мати кожне своє місце, не будуть пхатися і будуть їсти. А тепер саме основне, зараз хочу підняти ще питання, та як одна жіночка мене вчора розпитувала про підстилку. От, підстилка, даний вольєр, от в мене той такий великий вольєр, я його чищу приблизно 3-4 рази на рік. Чому? Як я то все роблю? У мене, от, наприклад, я десь літом його чистив, напевно. І от зараз перед оркою городів почищу, то зараз жовтень місяць, і наступна чистка даного вольєра буде ранньою весною, як пройдуть морози. І я буду, напевно, знову або на город вивозити гній, або буду просто прибирати, щоб тут було чисто. Як я то все роблю? Я кидаю підстилку, ну, вибираю гній, потім помаленьку кидаю підстилку. І дивлюся, щоб якщо нутрія має чистого хвоста, ну, типа як її взяти, і хвіст чистий, або на руці тільки чуть-чуть дещо остається, значить, в нас підстелено все гарно, нутріям комфортно. Якщо хвіст мокрий, значить, треба кидати підстилку. Якщо то літом, то я кидаю побільше трави, і вони частково траву їдять, частково оставляють траву на підстилку.
І по мірі, як більш мокро чи що, я більше кидаю трави чи що. І чим раз, якщо підстилка підніметься приблизно на 10 сантиметрів, то в вольєрі довший час буде відносно сухо. Ну, все рівно треба поновляти, бо вони какають, пісяють, і то все кожного дня треба легенько, по крайній мірі, раз в сутки то все застеляти. Все залежить від того, скільки тварин є в вольєрі. Якщо тварин мало, то в вольєрі майже сухо. Якщо так як сидів самець і 4 самки, то в вольєрі практично було сухо. А якщо, о, дивіться, як вони роблять собі місце, старший залазить, меншого виштовхує. От. І далі підстилку ложу, ложу до пори до часу, коли от мені от зараз треба гній на город розкинути. От. Або вже дуже літом, коли я, напевно, ще літом десь викидав в липні місяці приблизно. Можливо, бо було багато мух і я викидав гній. Або ранньою весною. Я в даному вольєрі не можу сказати. Знову, якщо вольєри ось такі, якщо в мене даний вольєр є, то його розмір приблизно 1,50 м на 1,10 м, то в таких менших вольєрах, ну, і знову то все залежить від звірів, скільки є тут в даній клітці, то я чищу приблизно раз на місяць, два рази на місяць. Все залежить від того, скільки є тварин. А тут я чищу, бо вони, якщо вони більше тут сидять і більше підстилки, то вони починають вилазити мені звідси і треба чистити вольєри. А якщо одна тварина, то взагалі. Якщо, наприклад, самку одну тут положити, ну, поставити, і вона там має вродити, аж коли вона вродить, пройде 4 місяці, підгодує малих, то, напевно, через місяць, ну, якщо одна тварина, то раз на 3 місяці, напевно, потрібно чистити буде. Так, ще що по чисті? Ну, для вольєрів що підстеляти? Звичайно, ідеальною, на мою думку, підстилкою, хто має доступ, то є опілки. Опилки з порізки дерев, пилорами. Беремо стружку, беремо ту, ну, опилки ті і кидаємо сюди. Чому? Їх кинути, наприклад, біля 10 сантиметрів і досить великий проміжуток часу будете мати спокій. Знову ж таки, якщо небагато тварин.
Далі. Що далі використовую? Використовую солому на підстилку, то в зимовий період, або сіно. Ну, сіно як даю їсти, я завжди заготовлюю сіна трошки більше, чим мені потрібно, і я їм не шкодую. І вони частину сіна з'їдять то, що їм смакує, а остальне йде на підстилку. Далі. Солома, літом трава. Трава кидаю, теж вони що з'їдять, що оставлять, і все нормально. Далі, ще що? Хто має доступ до, може, якісь там сімушки лущать, от ті, то лушпиння сімушок, ще щось. Все з городу, що є, наприклад. Я нутріям кидаю, вони трохи з'їдять, остальне на підстилку. А вони там добре то все змочать, попісяють, покакають, і за 2 місяці воно перепріє майже. Що перепріє, що не перепріє, і воно все йде на город. Гній, той, що я даю на город, я щось 2 роки вже користуюся лише тим во, лише гноєм з від нутрій, то цього року дав шалений урожай. Як не знаю, чи то може рік такий, шалений урожай картоплі і кормового буряка. Що я кормового буряка на даному городі вже не знати скільки років я не мав. Ось. Ну, все. Так що тримаємо нутрії, розводимо, всього найкращого.